Що робити, якщо діти побилися в садочку? Не нервувати, а зрозуміти, що дитина будує свої границі з однолітками під наглядом викладача. Поспілкуватися з викладачем в вашій групі і запитати, як це відбувалося, чи це відбувається на постійній основі, чи це відбувається на постійній основі з тією самою дитиною. Це важливий момент, бо треба знати особливості для того, щоб з дитиною своєю власною вдома відіграти правильний варіант поведінки. Будь-яку модель поведінки формують більш за все батьки. 80% успіху дитини – це втручання батьків в розвиток дитини. Коли ви слухаєте викладача, коли ви приміняєте всі рекомендації на рівні побутовому і у всіх тих моментах, коли дитина знаходиться з вами, ви закріплюєте правильні навички і формуєте правильну поведінку дитини. Наприклад, ви берете дитину з собою до магазину і там ви вчите, що зараз ми з тобою покладемо там монетку, візьмемо з тобою візочок, покладемо в візочок все, що мама собі тут в списочку записала, все, що нам треба купити. Якщо ти будеш там добре поводитися, будеш мені допомагати, то ще тобі якийсь смаколик перепаде. І вже дитина зацікавлена в цей момент в зовсім інших речах. Дитині вже цікаво, бо вона знає, що буде винагорода, дитина розуміє послідовність того, що відбувається, а коли дитина розуміє послідовність, в неї не включається тривога. Тобто це план ваш, який ви даєте дитині. Плюс в цей момент ви формуєте правильну поведінку в магазині. Так само ми формуємо поведінку і в інших сферах життя дитини, тим паче в садочку. Для того, щоб заспокоїтися мамі, бо кожна дитина – це найдорожче в світі, що є в мами. Мамі потрібно зрозуміти, що моя дитина росте. І коли моя дитина буде дорослою або дорослим, я хочу, щоб це було щасливе доросле життя. Тому в цьому щасливому дорослому житті будуть мати своє місце спілкування і з різними людьми. Тобто будуть різні люди. І з різними людьми треба вміти спілкуватися. І якщо ваша дитина десь прийняла участь у бійці, запитайте, чи билася ваша дитина першою, чи ваша дитина навпаки отримала на горіхи. І тоді будете розуміти, що якщо буде екстрена ситуація в майбутньому, ваша дитина або буде проявляти агресію, буде відстоювати свої границі дуже чітко і дуже так агресивно навіть в якомусь моменті. Або ваша дитина не знає, де починаються її границі, вона буде плакати і тікати. Не той, не той варіант нам не дуже підходить. Тобто добре, коли людина знає, де її здорова границя і вміє її спокійно голосом відстоювати. Але діти вчаться по-іншому. Хтось забирає іграшку, дитинка плаче, чекає, коли мама вирішить питання. Це теж не є добре. Тому, коли хтось забрав машину, треба піти і свою машину віджати назад. Це важливий момент. І якщо ваша дитина б'ється, попросіть викладача налагодити стосунки з дітками в групі.
Бо коли діти б'ються, вони будують границі. Повторюю це ще раз, щоб ви добре це запам'ятали. Коли дитина будує границі, вона проявляє десь агресію. І тут дзеркало дивимося вдома, як ми формуємо свої стосунки з дитиною, і чи вміємо ми вдома свої границі пробудовувати правильно. Або, можливо, ми переходимо десь на крик, десь нас не чують нашим голосом, ми не вміємо доносити грамотну інформацію один до одного. І дитина, зчитуючи нашу модель поведінки, вона або закривається в собі, або видає те саме вже в садочку з іншими дітками. Тобто це процес взаємодії. Дитина повинна навчитися. Десь вона вдарить, десь вдарять її, викладач пояснить, що так не можна, треба говорити, треба просити. Викладач дасть певні моделі спілкування, граматичні конструкції, якими треба користуватися. Наприклад, ти скажи отак, а ти скажи отак. А я не хочу давати машинку, ну тоді скажи, що я зараз пограюся, а потім дам тобі. Оці модельки в спілкуванні дитини ви повинні теж пробудовувати вдома. Коли ви маєте забирати в дитини з рук те, що вона вам не віддавала, це теж порушення границь дитини. Коли ви хочете щось взяти, підійдіть, відкрити руку, відкрита долоня – це ваша відкритість з жестової азбуки, і просите: дай мені, будь ласка, погратися машинкою. І хай дитина вам дасть сама за своєю волею. Якщо ви вдома забираєте всі іграшки, дитина буде знати і робити те саме в садочку із іншими дітками.